Сьогодні у нас один плюс один на легендарних героїв з сакралів. тридцять дев'ять сакралів, це неймовірна кількість. Так, давай, давай, давай. Це легендарка. Всім привіт! Нещодавно склалась така ситуація. Сижу я, як завжди, монтую відео, і тут мені Віктор з Альянсу пише: «Привіт, я тут відкривався, записав на відео, не хочеш вставити в ролик?» Думаю, ну добре, але як це має виглядати без озвучки? Не буду брехати, навіть закрадались думки озвучити, типу це я відкривав. Але, думаю, це було б нечесно по відношенню до глядачів. Я переспав з цією думкою і вирішив, а чому б мені не зробити окрему рубрику, де глядачі будуть скидати свої відкриття, а я буду коментувати і розділяти свої емоції з вами всіма. Тим більше такого ще ніхто не робив, по крайній мірі я такого не бачив. Як на мене, вийшло цікаво, якщо вам теж зайде і ви будете скидати відео з відкриттями, то будемо продовжувати цю рубрику. Всім приємного перегляду. І так, давайте подивимося, що нам скинув Віктор. Мені вже цікаво, що там у нього випало такого. А, до речі, тридцять шість сакралів у нього непогано. Ось так зробимо на повний екран, щоб не заважало. До речі, клану Єноти привіт. Це клан з нашого альянсу. Так, пішов з видів. шістдесят шість видів, до речі. Непогана кількість. Я так розумію, в нього або з видів, або з сакралів щось випало. Тому що я попросив його не спойлерити. Тут поки що нічого цікавого йому не випало. Це вже, по-моєму, третя десятка чи четверта. Але я вам скажу, епіків йому нормально насипає. Так. Це п'ята десятка. Давай, Вікторе, ми в тебе віримо всі. Ми всі в тебе віримо. Ну, поки що саме цінне це холодне серце з того всього, що він вибив. О, він вирішив радужний один луснути. Так, Ярл. Далі пішли знову темні. Це, мабуть, був якийсь е, ритуал. Так як у мене з Україною сім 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 в чаті. Так, до речі, непоганий герой Скранк. Я його всюди вожу. Він у мене топовий Д Д на війнах фракцій. Так, тут немає леги. А прикиньте, він мене заскамив, просто скинув відео свого відкриття, там немає леги. Просто заскамив мене. І вас.
Так, щось забагато рідкісних героїв. Можливо, саме тут буде легендарка. Так, остання? Ні, немає. Угу. Так, шість темних уламків в нього залишається. І що він робить? Продовжує відкривати, тому що він лудома. Тому що він хоче витягнути легендарного героя. Я дивлюсь його запис, я більше переживаю, мабуть, ніж він. До речі, візію я теж беру на війни фракції, дуже крута героїня разом з Ламасу. У мене візія в кам'яній шкірі, кидає провокацію. Ламасу її перезаряджає, там провокація висить на два ходи, і ось так ми проходимо війни фракції. Так, тут поки що нічого цікавого. Залишається два темних уламки. Останній. І... рарка. І що, це кінець чи ще ні? Ні, це не кінець. Це не кінець. Але Віктор обіцяв, що там має бути легендарка. Я йому вірю. Прикиньте, він зараз призве легендарку, яка була з часток. <laughs> Скаже, на тобі легендарка. На відео. <laughs> Ні, ну він нормальний. Він не може так зробити. Так. Це кінець? Нас заскамили. Алло. Що це було? Віктор вирішив реабілі... реабілітувати. Що, блядь? Віктор вирішив реабілітуватися. Скинув нам ще два відосика. Тут сказав точно щось є. Я йому вірю. Ще раз передаю привіт клану Єноти. Сьогодні у нас один плюс один на легендарних героїв з сакралів. Він вибирає Харіму, тридцять дев'ять сакралів, це неймовірна кількість. Е, напевно, буду відкривати до легендарки. Тому що більше я не бачу сенсу відкривати, ніяких подій немає цікавих. Хіба що Харіму дуже сильно хоче. А я не думав, що він нас заскамить у першому відео. Я думав, реально скинув, там щось випало в нього цікаве. Ще пишу, не спойлери, будь ласка, мені. Так. І знову без легендарки. Це вже який? П'ятий по рахунку? Да, був п'ятий. Неприємно.
Це пішов шостий сакрал. Знову якісь е, циганські ритуали. Так, продовжуємо. Сьомий сакрал пішов. Кондотьєр. Так, давай, давай, давай. Це легендарка, хто? Е, Карато Лісолов, ну, не те, щоб дуже метовий герой. Так, е, цариця Єва. По-моєму, непоганий герой. Е, тим більше в темних ельфах мало Д Д нормальних. Він вирішив е, вже синій відкривати. Прикиньте, зараз Харіма випаде. Швидкими відкриває. Не любить людинка тягнути. Елфрік. Потрібен на злиття Мікагі, якщо у нього його не було, то це супер. Так. Він щось мало епіків сипе. Це легендарка. Араші шквальний. Хе-хе-хе. Цей герой мене переслідує. Цей герой мене переслідує, друзі. Ну, тобто не мене, а Віктора в цьому випадку. Але прикольно, що він його залутав. Я подивився кучу оглядів на цього героя, він непоганий. По-перше, герой здоров'я. По-друге, він ігнорить шкіру. По-третє, в нього швидкість хороша базова. Там дуже багато всяких плюсів. Дуже радий за Віктора, що йому випав цей герой. Напишіть у коментарях, чи варто продовжувати ось таку рубрику. Якщо у вас є подібні відео з якимись відкриттями цікавими, то скидайте мені в Телеграм, я буду вибирати самі цікаві з них і буду ось такі відео знімати. Посилання на свій телеграм залишу в описі під цим відео, також закріплю, скоріше за все, у коментарях. Дякую всім, хто додивився до кінця, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Всім до зустрічі!